Кризових ситуаціях все видно набагато сильніше і активніше. Так? Там, де у вас в КС ви вибудовували систему дуже довго, тривало, там з тим, що люди, ну, піклуються про свою медійку, займаються взаємодією з фанатами, значить, працюють над розвитком, збирають академії, проводять турніри адекватні, нормальні. У нас в цей час були інти, де ми всі купалися в мільйонах доларів, які Valve спонсорують, і це все розбещувало доволі сильно, на мій погляд, дота спільноту. Ну, тому тут нема, я б сказав, великої кількості свідомих, розумних людей прямо зараз. І це сумно, але мені здається, це можна змінювати. Мені здається, проблема в тому, що українці доти, вони не зрозуміли, багато з них було за кордоном на початок повномасштабного вторгнення, і вони реально не розуміють, що відбувається зараз в Україні. Тобто українці подають приклад всім, що, типу, толерувати росіян, співпрацювати з росіянами, грати в командах з росіянами, грати на російських турнірах – це все норма і дефолт, і це все дуже сумно.